Наш підрозділ був на Бахмутському напрямку, зараз ми рік як переїхали на Авдіївський напрямок. А сама Авдіївка, не знаю, це там популярна теза, ні, вона майже вісім місяців в умовах обмеженого боєкомплекту снарядів мін трималася виключно на еф пі ві, на еф пі ві дроном. Знищено було дуже багато і бронетехніки, і особового складу ворога. Але з Авдіївкою трапилось те, що трапилось, хоча там з чотирнадцятого року ще деякі укріплення були. Потім вже почалася дуже сумна історія після Авдіївки, а, при відсутності фортифікаційних споруд, а правильно по військовому називається лінія оборони. Це Очеретина, Селідова, Гродовка і всі ці міста і села, які були захоплені. Тут сплелося дуже багато факторів, дуже багато. Наші західні союзники, їх звинувачувати не можна, але поставка озброєння боєкомплекта в тій кількості, які не є, вона явно недостаточна всю війну була. Плюс, о, ні для кого, мабуть, не диво, російська пі***, вона три роки проводить і не дуже скритну мобілізацію. Плюс у них грошове ну, заохочення, різні регіони від двадцяти п'яти до сорока тисяч доларів при підписанні контракту. Як ви думаєте, вони, ну, набирають кількість потрібну їх? Набирають, да. Грошове забезпечення військовослужбовців Збройних сил, воно абсолютно ганебне. Абсолютно ганебне явище. Людина, яка знаходиться в норі, да? Я не якби сам не сидів там, я б не говорив. А бліндаж – це дуже шикарно, якщо він є, і його завчасно побудували. А так, накритими ветками, оцими дровами, мастіттю і велетенське зло і еф пі ві-дрони, да, які на позицію може тобі десять і двадцять пролетіти, розібрати її. Да. Одна справа, коли б ти знаходився в лінії оборони капітальні, з бетонними капсулами, бліндажами, ви ж бачите багато відео з тої сторони, як там будуються. Да? Вони наступають і сразу ж окапуються, вкладаючи колосальні кошти. У нас колосальні кошти виділяються, там сума, мабуть, за сто ярдів, да? А лінії оборони бачили тільки на телемарафоні, або із спутника Притули їх дуже видно. Спутника ніхто не бачив, але з нього все видно. Ну, примерно така ситуація. І плюс у них концентрація на вузьких ділянках, куди вони прорива, да? Е, живої сили, бронетехніки, авіації, КАП, він постійно вони їх модернізують, на місці не стоїть. Северна Корея, Іран, та же Білорусь і дуже багато країн-ізгоїв їм допомагають як прямим озброєнням, як технологіями. І зараз уже ж військовослужбовці в Курській області вже на Лімані появилися ці корейці. Це говорить тільки про те, що ми ж не воюємо просто з Російською Федерацією, ми воюємо як мінімум з економіками цих країн.
І це насправді коаліція із п'ятдесяти країн, яка у нас є, її допомога абсолютно недостатня. Можливо, нема розуміння, що відбувається в Україні, тому що Україна – це єдиний бастіон перед Європою. Європа не здатна, вона не, не зможе воювати і протистояти Орді. Вона впаде от до Ла-Манша вся. І якщо вони, ну, завчасно, та я розумію, що там російські партії, російські капітали а, працюють, да, і російське лобі в цьому. Ну, нема там країни, нема там жодної армії, яка здатна протистояти цій орді. Я не являюсь військовим аналітиком, ні військовим блогером, військовим журналістом. Я саме звичайний військовослужбовець, який добровільно прийшов на цю війну. І війна мене навчила дивитися на речі прагматично. Ніякий Трамп, Байден, Обама, шейхи саудовські, шукання міру в одному місці у бункерного м***а не принесуть нам ні миру, ні перемир'я. Люба форма договору на даний час із російською п***ю при посередництві хоч Трампа, хоч кого угодно, принесе відсрочку смерті нашої держави, існування нації. Вони за рік, за два, якщо буде підписано будь-яка, в будь-якій формі перемир'я, накопичать більше сил і засобів, і власне виробництво, і з цих країн, а ресурс від, я нагадаю, що Європа їх десятиріччями накачувала нефтедоларами. У них фінансовий ресурс є, щоб не розказували. Плюс мобілізована економіка, в нас вона не мобілізована. І вона двадцять чотири на сім працює на збільшення їхньої боєздатності і армії. І оці всі наступи, повзучі наступи, да, які йдуть, у них дуже проста і прагматична програма. У них військова доктрина, якщо хтось не знає, прийнята до дві тисячі тридцять п'ятого року. До дві тисячі тридцять п'ятого року. І якщо вони рахують, що вони там в день сто метрів, в місяць п'ять кілометрів, десять, вони по ітогу це стратегічна мета. На цій війні взагалі ніяких військових таємниць нема. У нас виявляється, що задовго до контрнаступальної операції на Запорізькому напрямку президент України вийшов, сказав, що за півроку у Кремлі лежав план наступу. Тільки він не сказав, хто цей план слив і де винні, де кримінальні провадження. Якщо ми не приймемо корінних змін і рішень всередині нашої неньки України, закінчиться все печально. А вважаючи на те, що країною керують люди далекі від війська, військової справи, яким є у нас Верховний Головнокомандуючий, він цивільна людина, абсолютно. Да? Ти там військового досвіду, сидячи на Банковій, не наберешся.
Рада національної безпеки очолена випускником Академії Ф С Б. Військова ставка, вона на вісімдесят відсотків складається з людей. Може, вони хороші по суті, але вони навіть строкової служби не служили. А я нагадаю, що всі ключові рішення по війні приймає військовий кабінет, військова, військова ставка, яку створив Верховний головнокомандувач. Далі всі виконують рішення. І контрнаступ запорізький, цей страшний по своїй суті, да, і все це інше, це, виходить, не дуже гарні речі. І якщо ми зараз, от зараз прямо, да, не будемо приймати кардинальних рішень, ну, не хочу говорити, їх треба приймати.